Приїхала сьогодні до нас посилочка з одним з матеріалів, які ми не купуємо. Не то, що ми не купуємо, ми його можемо купувати, але з одним зауваженням. Так що, кому цікаво, подивіться. Посилочка з міста Юрчиха чи села Юрчиха, да? Давайте зараз розберемо. Каже, а так проведеш, то там бачитиме, чи воно розрізане.
Все, треба було не казати.
<laughs> Так, в посилочці у нас латунь, мідь, алюміній, сам і свинець. І саме головне записка, як я постійно кажу. Диви, яка латунь прикольна. Листова. Рідко попадається, ну, по суті ж попадається. Різниці немає. Чи це кран, чи це латунь в такому вигляді. Дивись, п'ять з половиною кілограм даного матеріальчика. Нормально. Нормально. По сто вісімдесят гривень зараз у нас. Алюміній електротехнічний. Провода. Що вони, ну, требування до них мінімальні, щоб вони були без засмічення, без лишньої ізоляції. І якщо це провода копані, вони мають бути просто помиті, щоб були чистенькі. Кіло сто. Так що там дуже тошнить вам ніхто не буде. Ну, як мінімум, коли ви присилаєте нам. Далі. Мідяха. Звичайна, нормальна, побутова мідяха по триста двадцять гривень за кіло з вагою півтора кілограмчика. Нормально, нормально. Зараз розберемо посилочку, а в кінці скажемо суму, на яку получиться дана посилка. Диви, латунька яка. Тут копанина, бач? І гільза якась викопана стара. Ключик. Всяка, всяка разна копанятина. Також по претензіям то мінімум. Накопали, помили, в пакет і хай їде. Кіло сімсот. Тобто все максимально просто. Це людина написала свинець, але насправді це плавлений алюміній. І є один момент. Плавлений алюміній в такому вигляді, ну, от такі от безформені всякі куски, ми, по суті, не купуємо. Так що, вибачайте, як є. Скаже чоловік відправить назад, значить відправимо назад. Ну, якщо він і плавлений, цей алюміній, то він має бути виплавлений у форму і зберегти якусь первинну форму, тобто циліндра, квадрата, що там завгодно, да? В чому ви його будете плавити, ну, отакими кізячками воно не проходить.
А може, то був і не свинець, а ось тепер знайшли свинець. Бач. Та що там обичний? Тоже видно, що людина копом займається. Свинець у нас зараз сорок п'ять гривень кілограм, пів кілограма свинцю. Так, і що тут у нас іще? Підійди, щоб видно було. Обичний алюміній. Все. Все звичайнісінький алюміній. Глянь, профіля є п'ятдесят грам. Ну, в цьому, в цьому випадку візьмемо гріх на душу і не відділимо ці п'ятдесят грам алюмінія профіля. Тому що, ну, немає сенсу. Якби тепер є сенс. <laughs> Ти поняв? Коли був один, кажу, не відділимо. Попались другий, ну двісті грам уже. Уже і сенс з'явився. Попався другий кусок, да? І сенс з'явився автоматично. Дивись, е, вісім і вісім вага алюмінія. В принципі, все нормально. Зараз порахуємо. Єдина помилка: за цим плавленим алюмінієм він не проходить. Так що, знайте, хочете сплавити алюміній, сплавте його в форму. Зараз ми рахуємо і повідомимо вам суму за посилочку. Ну і саме головне, що ми завжди чекаємо в кінці відео, це сума за посилочку. Сума за посилочку вийшла дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Чекаю саме на вашу посилочку. Біжіть, формуйте, не гуляйте.